Мова про те, що Зеленський думає, і я так бачу, що він абсолютно переконаний, що все можна залишити як є. Але повірте мені і згадайте мої слова, в мене немає жодного сумніву, що а. Єрмака доведеться звільняти, б. Що коаліція юридично зникне, я маю на увазі монокоаліцію «Слуги народу», і доведеться починати коаліційні переговори. Але чим пізніше це буде зроблено, тим в гірших умовах буде Україна, і тим гірші умови будуть нав'язувати Володимиру Зеленському, перш за все, американські і наша, ну, перш за все, американці. Тобто Зеленський вибрав шлях поглиблення конституційної кризи в цій країні. Поглиблення. Він взагалі вирішив поки що нічого не робити. Те, що він вчора сказав слугам народу, що йому треба якийсь час, якийсь тиждень, ну, це знову ж таки, він не розуміє глибини кризи, в якій зараз знаходиться банкова система державної влади в Україні, довіра до державної влади громадян України і репутація України в очах наших західних партнерів, від якої залежить кожний день виживання нашої країни.